У період з четвертого по двадцять третє травня співробітники служби експлуатації підземних газопроводів та споруд на них виконували ремонтні роботи на газопроводах низького тиску в селі Солониця.
Регулярне технічне обслуговування, яке проводить А Т «Лубнигаз», дозволяє знайти всі недоліки газопроводів, які ми експлуатуємо. На даний час ми провели технічне обслуговування газопроводу низького тиску стального і знайшли як пошкодження ізоляції, так і наскрізні пошкодження стальної труби. На даний час проводяться роботи. За результатами роботи буде проведено випробування газопроводу і відновлення газопостачання споживачам. Даний газопровод забезпечує розподіл природного газу споживачам даного населеного пункту.
Та знайшли.
Ну, це вона там.
А скільки глибини показує прибор?
Метр двадцять чотири.
Ну вона, в принципі, оце вона і є. Оце тут теж, ось бач, вигорівше пятно, це значить тут теж витік.
Ні, он підемо зараз на утечки прямо. Де нема нічого по нулях. Даже оце на повороті в нас було по прибору нуль. Ну, по ґрунту ж видно явно і виток. Коли розрили, так і є.
За час ремонтних робіт було виявлено двадцять шість пошкоджень, так званих свищів. Окрім усунення пошкоджень, було замінено сорок три метри газопроводу, адже під час робіт були виявлені ділянки з трубами, які не підлягали ремонту через їхню зношеність і невідповідність сучасним потребам. Загальна довжина обстежених газопроводів в селі Солониця складає трохи більше, ніж двадцять один кілометр.